Всім привіт, друзі! Хочу з вами порадитися насчет того, чи відновлювати мотоцикл свій Lifan KP 150. Його повністю потрібно перекрашувати і вилку потрібно робити, бо біжить. Там з мотора чуть біжить. Теж треба дивитися, чи якась прокладка, чи що. Ось тут от. А так, технічний стан, ну, повністю задовільняє мене сама техніка. Мотор, ходова таке. У нас на приборочці 17 тисяч. Ну, це небагато для такого мотоцикла. Хоча він вже дуже старий, якщо я не помиляюся, із 16-го року випуску. Чи стоїть заморачуватися, красить його, робить, чи краще вже взяти мотоцикл, наприклад, який вже там, ну, з гарним візуальним видом. Ось. Ну і ще треба пластмасу міняти, тут того лопнула. Я вже паяв, воно все рівно лопає, нічого, коротше, не дає. Бо вже якщо буду краску купляти, наприклад, то це вже таке, типу, і це теж треба буде перекрашувати. Наприклад, так сказати. Якщо перекрашувати, то вже краще, напевно, купити нові дві боковушки. Бо воно буде таке побите, поломане. Коротше, портить вид. От так я хочу вас запитати, чи стоїть, чи не стоїть. Напишіть, будь ласка, коментарі. І хто ще не підписався на каналчик, будь ласка, підпишіться. Буду дуже радий вашій підписці.